Іван, підійди, будь ласка, до нас. Я веселий Пікачу. Серед нашої гарної двіжухи є два маленьких прикольних чудачка, яких би я хотів би е, по, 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 покликати до сцени. Один на кубіку тут катався. Наташка. Учасники нашої двіжушки сьогодні приїхали до нас. Е, ми б хотіли поздоровити їх. Це наймолодші учасники нашого заходу сьогодні. Ми маємо Від наших захисників. Дякую вам. Слухайте старших і будьте уважні на дорозі. Молодці, молодці.
Знаєте, народ, що мені дуже не подобається? А не подобається той хаос,
Ну що, народ, зараз декілька рандомних розіграшів проведемо.
що як би хто хоче, так їде. Небезпечна штука виходить.
Зараз е, попрошу всіх, е, які приймали участь в нашій реєстрації, звернути увагу на свої номерки. Нагадую ще раз, прошу звернути увагу на всі свої реєстраційні номерки. Підтягуємося трошечки до сцени, люди. Ми тут стараємося, кричимо, горло зриваємо. І так, я нагадую, що хто не придбав реєстрацію, можете придбати біля білого джипа. То по-перше. По-друге, зараз звертайте увагу свою на свої реєстраційні номерки. Кожен з вас сьогодні щось може виграти. Може виграти. Тут досить прикольна двіжушка отака. Всі, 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 всі підтягуємося до сцени.
Ніхто ще на плечі не виїхав.
Всі, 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 всі.
Так. Я тут для вас знімаю, і...
І так, і так.
а голова то крутиться як мигалка, щоб дехто на плечі не виїхав.
Я бачу, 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 бачу. Підніміть всі, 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 всі номерки свої, підніміть. Помахайте, що ми тут є. Так, ну що, будемо розігрувати щось, да? Будемо чи не будемо? Будемо? Ну все, огонь. Що, запускаємо рандом? Запускаємо рандом і ждемо. Щасливий номерок. І так, номерок вісімдесят вісім! вісімдесят вісім! Вітаю, вітаю, братан, вітаю! Підходь до організації.
Оплески, оплески, оплески! Що, запускаємо ще? Все, запускаємо. Ого, сто вісімдесят шість! Хто він? Чи вона?
<laughs>
сто вісімдесят шість.
Вон дядьки зовсім далеко поставали, <laughs> щоб до їх не роз'їхали, ні?
сто вісімдесят шість. сто вісімдесят шість. Нема? Всі передивились. Добре, поїхали далі.
Так, локація, плац військової частини, колись суперсекретної ракетної військової частини Білокриниці, що біля Кременця.
Ну це прикол вообще, блін. сто вісімдесят чотири. сто вісімдесят чотири. сто вісімдесят чотири. сто вісімдесят чотири. Ну-ну-ну, ну-ну-ну. Що? Номерок п'ятдесят є? Є, нарешті, хоч, хоч хтось у нас є. Вітаю, вітаю, братан, підходь.
Хе-хе-хе.
А ти на чому?
Що, ідемо?
Пішки? Що не бачиш, який захеканий, здоров. <laughs> Бачив, бачив, як ти на задньому колесі їхав.
Номер вісімнадцять.
Та, блядь, тут як поїде.
Не матюкайся, блін, записую ти.
Номер вісімнадцять!
Та то діти катаються, ще збив когось.
Ну, ну, я бачу, що так дуже хаотично каталися, страшнувато.
Вітаємо, вітаємо, вітаємо!
Я, я, я їздив саме акуратно, я по сторонам дивлюсь.
Молодець, я бачив, бачив.
Так мені прийшли, виписали піздюлей, що я когось підрізав.
Не матюкайся.
Я так по-м'якому виражаюся.
Ну що, ми не будемо тягнути кота за ті самі, давай.
Так. Що мене розчаровує? Що мене розчаровує? Я пройшов почти по периметру.
Багато чого бачимо, ми такого ще не бачимо. Другий номер.
І я не бачу жодного радянського мотоцикла. Що це таке? О, пацани на хондах. <laughs> Маю на увазі на скутерах. Поки там лотерею розігрують, то я тихенько походжу. Не, не так страшно, що хтось на плечі виїде.
Валасакі.
Ух, дев'яносто три. Номер дев'яносто три. А все вже за голову береться. Ой-ой-ой, дев'яносто один. Оплески, оплески!
Щось народ не дуже веселий. А, за рулем не п'ють, де ж будеш веселий, правда? <laughs> Я так думаю.
Номер чотирнадцять. Номер чотирнадцять.
Так.
Номер чотири. О, це наші братики тернопільські.
дев'яносто процентів Китай.
Вітаємо.
Правда, народ?
І так, слідуючий номер тридцять сім.
Так.
Вітаю, вітаю, вітання наші.
Треба десь тікати на, на якийсь горбочок, поки мені ніхто не
Ну що, ми по наростаючій все. Просто таке є все, все, все. О, зараз такий приз вообще.
бачить.
Давай, давайте
Па-па-па-па, якась хреновина валяється.
ще. дев'яносто шість! дев'яносто шість! Дев'ять. Приз серйозніший вообще.
Так. А де ж Дніпроводи? Що то таке? Ні одного, жодного Дніпра не побачив.
Нема? дев'яносто шість! Присутніх немає, погнали далі. сто п'ять. сто п'ятдесят п'ять! Вітання, вітання, вітання. Світи собі. Має бути.
Де щоб тут років двадцять п'ять назад,
Вітання. Ну що, хлопці, ну так такий, от, конкретно такий розіграш там.
хто подумав, тут марширували по плацу ракетчики, а
Е, ми всі переживаємо, зрозумійте нас правильно, що кожен з організаторів таких заходів боїться за кожного з вас.
молодіж буде на мотоциклах їздити.
Ми завжди за екіп. Хороший екіп, класний екіп. Тому не нехтуйте тим. Зараз такий розіграш, вообще шикарний буде приз. Давайте мені той номерок. Давайте бігом.
Так.
О, номерок п'ятдесят два! п'ятдесят два!
Так, я туди не доберусь, певне, що там розігрують.
Вітання, оплески!
І тепер давайте поаплодуємо йому.
Ну, що приємно дивує, що ніде не бачив, щоб хоча б один мотоцикліст вживав спиртне.
В нього тепер є свій шолом, настоящий, якісний шолом.
О.
Оплески! А зараз буде вообще така движушка, вообще прикольно.
О.
Я б, я, я б тішився е, тому, е, щоб його виграв не мотоцикліст, а такий начинаючий.
А тому хлопчині з прапором треба було б дати щик для по вухах без шльома. Як би там не було.
Начинаючий, який завжди мріяв про щось таке інтересне. Про щось гайки покрутити там, руки вимастити в мазуті, покувиркатися там в гаражі з татом, з дідом, не знаю з ким. Що? Давайте той такий мощний, мощний.
Так. Поки що, я думаю, хватить.